Слобожанські гвардійці, які керують ударними безпілотниками на Куп'янському напрямку, попри ворожі реби, знищують окупантів та їхнє озброєння. Для цього постійно вчаться і працюють над злагодженням в екіпажах. Що, крім ворожих цілей, бачать на екранах гаджетів, гвардійці розповіли нашим репортерам.
Пілоти безпілотників 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії на Куп'янському напрямку щодня полюють за ворожими цілями.
На початку було легше, вони були розслаблені, вони не очікували нашої роботи. Ми їх покошмарили добряче, і зараз вони все затягнули ребами, дуже сильні реби, так що ми зараз шукаємо шляхи протидії цьому. Це лише питання часу.
Цілі різні скупчення ворогу, бліндажі, автівки та все інше.
Екіпаж злагоджений, разом працюють більше року. Щоб виконати бойове завдання, діляться гвардійці, треба чітко розподілити обов'язки, за необхідності допомогти побратиму.
Просто там треба вилітати, ми все робимо дуже швидко. Розгортаємося, підпрацювали, сховались, замаскувались. Тобто нас там і не було, ми цього не робили.
У нас ще одна людина, то просто про всяк випадок, тому що, щоб не нехтувати роботою також нашого побратима. Треба це зауважити.
З висоти гвардійці спостерігають масштаби руйнувань у селах та містечках на Куп'янському напрямку та загалом на Харківщині.
Якщо в один день на зміну ми приїжджаємо, двоповерхівка стоїть, то на наступну зміну її вже нема. А це пройшло пару днів. Так само ми бачили зруйнований Вовчанськ. Ми на особисті очі бачили, як падають каби, фіксували їх.
Є таке бажання їм так зробити, щоб вони відчули, що таке війна, а не СВО, яке вони ще не починали. І ми будемо працювати над цим.
Гвардійці, які керують ударними безпілотниками, постійно вчаться та відслідковують технологічні новинки, все, щоб ставати більш влучними, зберегти життя побратимів, а головне – знищувати більше окупантів та їхнього озброєння.
Треба працювати для перемоги, тому що кожен з нас тут зараз працює не тільки за себе, він воює за себе, за побратима, котрий загинув, та за ухилянта, котрий досі чекає, коли він долучиться до війська.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».